Що насправді відбувається навколо станції метро Поштова площа? Останнім часом у ЗМІ та соцмережах періодично з'являються новини про те, що станцію можуть закрити на ремонт. Раніше про це написало видання «Комерсант Український» з посиланням на джерело у столичній мерії. Тепер вже є офіційна інформація від Держаудитслужби про стан всього комплексу Поштової площі, включаючи дорожню розв'язку і недобудований торгівельний центр. Так, інтернет-видання «Українська правда» цитує висновки комісійного огляду території між фунікулером та річковим вокзалом. Досі залишається незавершеним будівництво наземних об'єктів, торгівельного комплексу з підземним музеєм, виявлені недовиконані роботи з гідроізоляції, водовідведення та водопониження. Також були зафіксовані ознаки корозії металу та руйнування захисного шару бетону. Фахівці Держаудитслужби дійшли висновків, що технічний стан об'єкта постійно погіршується, а його подальша експлуатація без консервації чи добудови вкрай небезпечна. Під загрозою руйнації опинився практично весь інфраструктурний вузол, яким є Поштова площа. У Державній аудиторській службі також заявляють, що повідомили профільний комітет Київської міської державної адміністрації про можливі проблеми із функціонуванням станції метро Поштова площа. Проте у департаменті транспортної служби КМДА заявили, що повідомлення про можливе закриття станції метро Поштова площа є маніпуляцією, щоб посіяти паніку. На Поштовій площі провели позапланові перевірки, в результаті яких додаткових проблем не виявили, кажуть у Київській міській державній адміністрації. Нагадаю, що реконструкція Поштової площі разом із будівництвом транспортної розв'язки завершилася у 2014 році. Під час будівельних робіт було виявлено унікальні археологічні знахідки. У квітні 2018 року Київрада проголосувала рішення про створення на Поштовій площі Національного музею «Центр середньовічного міста». Відповідну постанову підтримала Верховна Рада України. Проте досі археологічні знахідки залишаються незахищеними. Станція метро Поштова площа була відкрита 17 грудня 1976 року. Вона розташована на Оболонсько-Теремківській лінії між станціями Контрактова площа та Майдан Незалежності. Станцію споруджували відкритим способом на мілкій глибині.